Рила свиня круговорила, вирила піврила. Достатньо. Ми трішечки розім'ялися. Як ви відчуваєте себе? Є пожвавлення тут, ніби прилив крові до нашого мовного апарату є, правда ж? Я сам чую без горю. <laughs> Аж на щоках. Бачите, як гарно. І морщини розгладжую заодно. Двійний, подвійний ефект. Тепер, якщо ми переходимо вже безпосередньо до матеріалу, який ми будемо читати. Велика увага, ще раз я повторюю, про голос. Е, голос має бути приємним. Е, те, що ми робимо на сцені, наприклад, відрізняється, акторська робота відрізняється від того, що робиться в студії і перед мікрофоном. Не всі актори можуть нормально записатися перед мікрофоном, тому що вони не мають такої практики. Бо вони можуть бути геніальними акторами, прекрасними, видавати з посилом, зі всім, з емоціями, в мікрофоні вони будуть звучати фальшиво. Тому це трішечки інше, навіть Станіславський про це писав, це зовсім інша робота. Читця і акторська робота. В даному випадку ми йдемо не про акторство, а про, власне, начитування, на читецьку цю справу нашу. Ми повинні, перш за все, знати, що ми читаємо, для чого ми читаємо, для кого ми читаємо. Розібрати весь твір логічно. Треба розібратися, від чого імені йде оповідання чи казка, чи від імені героя, чи від імені оповідача, чи від ще чогось імені. Тому перед тим, як читати, звісно, потрібно ознайомитися із даним твором. Навчитися його добре читати. Спочатку розібрати логічно, про що йдеться, розбити на шматочки. Що один шматочок закінчується, починається інший. Придумати, як передавати почуття героя, як передавати почуття автора. Ем, але пам'ятати про те, що якщо ти збився, бо всі думають, щоб не збитися, є на то технічний наш оператор. Дякуючи сучасним технічним засобам, можемо робити це без проблем. Сто раз вертатися, сто раз повторювати і врешті-решт навіть підганяти, хто фальшиво співає, правда? Я чому це знаю? Тому що я займаюся і цим, і цим одночасно. І, і звожу, і начитую, і монтую, все три в одному. От, ем, я гадаю, е, я маю вас запитати, хто з вас готовий вже щось прочитати? Отак сходу. Ми потім будемо розбирати, просто подивимося помилки, переваги.
Давайте я прочитаю, хто не хоче. Чи знаєш ти, що таке мамине серденько? Думаєш, воно таке, як на малюнку в енциклопедії? Ні, дитино, серце набагато більше. Цього не зобразиш на жодному малюнку. А головне, що у серці основне місце займаєш ти. Так, так, саме ти. Дивне серце, правда? Поки тебе не було, та поміщалося багато всього. Але після твого народження це все потіснилось. І більшу частину серденька зайняла дитина. Саме діти є господарями маминого серденька. І лише вони його можуть розбити.
У вас тут трішечки вже є таке ставлення, чуть-чуть негативу і докору.
Все-таки нам треба ем, дитину захопити. Щоб дитина захотіла слухати, а не зразу в перших е, рядках е, його відштовхувати від себе.
А головне, що у серці основне місце займаєш ти. Так-так, саме ти. Дивне серце, правда? Поки тебе не було, там поміщалось багато всього, але після твого народження це все потіснилось, і більшу частину серденька зайняла дитина. Саме діти є господарями маминого серденька, і лише вони його можуть розбити.
Тут теж по-своєму. Зрештою, це вибирати дітям, і діти скажуть, це мені краще, це мені краще, на відчуття. Я гадаю, що вони будуть найбільшими експертами. Ми, дорослі, вже цього не зможемо почути. Нам, напевно, колись треба буде запросити дітей і прочитати їм. І, і хай дитина скаже, хто краще, правда? Тому що наш на дорослий розум ми можемо цього і не, не зважати якось. Ну, напевно, що так. Хоча, ще одне, ем, те, що ми читаємо зараз вслух, буде зовсім по-іншому звучати ось тут. Зовсім по-іншому. Ми зараз це попробуємо. Чи знаєш ти, що таке мамине серденько? Думаєш, воно таке, як на малюнку в енциклопедії? Ні, дитино. Серце набагато більше. Цього не зобразиш на жодному малюнку. А головне, що у серці основне місце займаєш ти. Так-так, саме ти. Дивне серце, правда? Поки тебе не було, там поміщалося багато всього. А після твого народження це все потіснилось, і більшу частину серденька зайняла дитина. Саме діти є господарями маминого серденька. І лише вони його можуть розбити. Зрозумів? Хтось відчуває по-іншому. Але перше за все повинна бути логіка того, що ми читаємо. Я ж те, як я казав, для кого ми читаємо, для чого ми читаємо, щоб ми дитину спочатку захопили, а тут ми вже будемо далі його повчати і казати, який це був той Андрійко, що сталося, про того Ангелика, і далі, далі, далі у нас по тексту. Це імпровізована студія зараз у нас. В такій студії вона буде обладнана, вона буде заглушена, не буде лишніх звуків. Хоча Роман зробить все, щоб воно і зараз на рівні звучало. Побачивши це, поба, поба, і воно, воно заб'є, просто буде от динаміки будуть так от рухатися. Тому потрібно говорити, побачивши, п, п, ось тут. Решта вже, те, що надлишок, вже зніме оця шапочка. Але коли ми скажемо п, там вже дуже тяжко потім буде йому довго сидіти над одним звуком.
Думаєш, воно таке, як на малюнку в енциклопедії? Ні, дитино, серце набагато більше. Цього не зобразиш на жодному малюнку. А головне, що у серці основне місце займаєш ти. Так-так, саме ти. Дивне серце, правда? Поки тебе не було, там поміщалося багато всього. Але після твого народження це все потісни...
Це все потіснилося, і більшу частину серденька зайняла дитина.
Ну, найперше, те, що ми говорили, все-таки логічно читати, не спішити.
Повільніше.
Просто. Не просто заради того, щоб прочитати. А для кого, для чого? І від імені кого ми це читаємо. Раз. Тоді такі технічні зауваження. Не кидати закінчення слова. Чи знаєш ти, що таке мамине серце? Все. Ми кинули і все. Мамине серденько, кожен звук до кінця вимовляти. Бо інакше втрачається і думка, і діти прислухаються, на четвертий раз, що вона сказала, і більше вже не буде слухати тої казки.
Чи знаєш ти, що таке мамине серденько?
Тобі потрібно говорити от сюди. Він стоїть отак, от зараз. Оці бокові штуки, він отак стоїть. Тобі треба говорити прямо в нього.
Так, добре.
Говори.
Один, два.
В кого голос потужніший, хто має більшу силу подачі, напевно, трішечки далі треба стати. Хто е, в кого тихіше говорить, ближче. Але знову ж таки не забувати про Б, П, бо чим ближче, тим більше реагує ця мембранка. Вона дуже чутлива.
Ще раз вдихни, видихни і можеш говорити.
Чи знаєш ти, що таке мамине серденько?
Стоп. Я нічого не пишу.
Є два наголоси.
Серденько.
Треба озброїтись орфографічним словником, щоб правильно наголоси.
Серденько.
Я завжди, я пишу в інтернеті, тобто перед рукою завжди є інтернет, орфографічний словник онлайн, вписуєте і зразу маєте результат, якщо щось цікавить. Не, не обов'язково там буде носити.
Можна. От тепер можна.
Чи знаєш ти, що таке мамине серденько? Думаєш, воно таке, як на малюнку в енциклопедії? Ні, дитино, серце набагато більше. Цього не зобаз... не...
Давай від цього від серця набагато більше. Серце набагато більше, цього не зобразиш.
Серце набагато більше. Цього не зобразиш на жодному малюнку. А головне, що у серці основне місце займаєш ти. Так, так, саме ти. Дивне серце, правда? Поки тебе не було, там поміщалося багато всього. Але після твого народження це все потіснилось, і більшу частину серденька зайняла дитина. Саме діти є господарями маминого серденька, і лише вони його можуть розбити.
Добре, дякую. Е, ще одне, дивіться, коли ми ще, ви гарно читаєте все, але є одна помилочка. Знаєте яка? Ем, є така штука, як перспектива. Тобто, з кожним реченням ми не зупиняємося, ми продовжуємо далі. Ви чуть-чуть зупиняєтесь. Чи знаєш ти, що таке мамине серденько? Думаєш, воно таке, як на малюнку в енциклопедії? Тобто, після кожного речення йде зупинка, щоб дитина не заснула на третьому рядочку. Хай вона засне на другій сторінці, <laughs> бо це казочка. Але не на третьому рядочку. Перспектива, до чого ми? Ми ведемо, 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 тому що далі ще буде розповідь.
Є така, я кажу, перспектива. Повинна завжди тримати перспективу, загадку, щоб дитині хотілося слухати далі.
Що у серці основне місце займаєш ти.
Ши, підсвищує ши. Це можна, це можна виправити, це, це не є дефект. Рома також може це виправити. За цим просто потрібно слідкувати постійно. Вертатися. Тобто це, це технічна робота вже творча, це коли ти вдома сидів, розібрав вже от і до, як кажуть, від і до. Потім технічна, коли ти з, з інженером звуковим сідаєте, разом переписуєте, уточнюєте. Це марудна робота. Складна марудна робота, і вона потребує дуже багато часу.
Чи знаєш ти, що таке мамине серденько? Думаєш, воно таке, як на малюнку в енциклопедії? Ні, дитино, серце набагато більше. Цього не зобразиш на жодному малюнку. А головне, що у серці основне місце займаєш ти. Так, так, саме ти. Дивне серце, правда? Поки тебе не було, там поміщалося багато всього. Але після твого народження це все потіснилось, і більшу частину серденька зайняла дитина. Саме діти є господарями маминого серденька, і лише вони його можуть розбити.
Які в нас є зауваження? Сици, так? Правда? Є такий момент. Е, а ще?
Чути, як повітря набирається.
Ні, повітря це дурниця, це і шум, це, це, ми на це зараз не зважаємо. Суто на мовлення. Хто ще помітив щось?
Саме ти це якось, ну, ти чи нічого? Ти. Не думаю.
Що в слові ти?
Саме ти, саме ти, ну таке.
Нема нот.
Ні.
Дуже відкритий.
Е, тепер ми переходимо, ні, переходимо до іншого моменту діалект.
Угу.
А.
Розумієте?
Угу.
Особливо тернопільський мє, вє, тє. Це, це я перебільшую, вас, вас трішечки це є.
А тому що я, я з Черкащини.
Саме те, те, те.
Я з Черкащини.
Ну,
Мені кажуть, що я і не там, і не тут.
ні там, ні тут, так. Оце те. Наш оці е, е, відкриті звуки, вони не, в даному випадку вони недопустимі. В повсякденному житті, заради Бога, говоріть, коли хочете італійською. А тут вони трішечки нам будуть заважати. Щоб дитина, яка, я гадаю, не буде не тільки це на Тернопільщині слухати, цей проект розійшовся ширше, і люди в інших регіонах, їм, не, не, як кажуть, на вухо це не діє. Чи знаєш ти, що таке мамине серденько? Думаєш, воно таке, як на малюнку в енциклопедії? Ні, дитино, серце набагато більше. Цього не зобразиш на жодному малюнку. А головне, що у серці основне місце займаєш ти. Так, так, саме ти. Дивне серце, правда? Поки тебе не було, там поміщалося багато всього. Але після твого народження все це помістилося.
Все це потіснилось, і більшу частину серденька зайняла дитина. Саме діти є господарями маминого серденька, і лише вони його можуть розбити.
Чудовий хлопчик, розумний, але зовсім не шанував своїх рідних. А що, думав він, коли я народився, батьки вже були. Отже, вони так і будуть. А є вони лише для того, щоб мене доглядати, мені догоджати. І так був переконаний у цьому, що почав говорити погані слова до мами, а одного разу навіть ударив її. Побачивши це, мамин ангел-охоронець, який завжди сидів на плечі і терпів усі вибрики малого Андрійка, розуміючи, що це дитина, яка займає майже все мамине серденько, не стримався. Отак, Андрійку, скрикнув він про себе, не знаєш ти, що таке серце мамине. От зачекай, перетворю я його на тонкий кришталь, і тепер від кожного поганого слова на серці буде тріщинка, а з часом воно може розбитися.
Жив собі хлопчик Андрійко. Чудовий хлопчик, розумний, але зовсім не шанував своїх рідних. А що, думав він, коли я народився, батьки вже були. Отже, вони і так будуть. Та й є вони лише для того, щоб мене доглядати, мені догоджати. І так був переконаний у цьому, що почав говорити погані слова до мами, а одного разу навіть ударив її. Побачивши це, мамин ангел-охоронець, який завжди сидів на плечі й терпів усі вибрики малого Андрійка, розуміючи, що це дитина, яка займає майже все мамине серденько, не стримався. «Отак, Андрійку», – скрикнув він про себе, – «не знаєш ти, що таке мамине серце. От зачекай, перетворю я його на тонкий кришталь, і тепер від кожного поганого слова на серці буде тріщинка, а з часом воно може розбитись». Як сказав, так і зробив.
Коли ми пишемо «подобаєшся», але ми вимовляємо «подобаєшся». Так? Робиться, робиться. На перший погляд ніби помилок не було і якихось дефектів, так? А з, с, ш почало вилазити трішечки. Це Рома зніме, але треба намагатися, щоб цього було найменше. І чи, щ. Чи, щі, не чіщ, не чому, чому. Але і не чому, занадто тверде. Якась має бути золота серединка. Чому?
Не хочу в школу. Ти мені вже набридла з тою школою.
Андрійку, та ж усім треба вчитися. Збирайся, я вже їсти тобі приготувала, продовжувала просити мама. Фу, не люблю я такого їсти, воно недобре. Що за мама така? Кажу ж, не хочу, відчепися від мене. Раптом почулося легеньке хрусь. На кришталевому серці з'явилася тріщина. Чого б це? Подумав Андрійко. Адже ніхто його не зачіпав. Але за мить уже забув про це. Викрикаючи різні нечемні слова, Андрійко таки зібрався у школу. Сину, простудишся, мама протягнула Андрійкові шарфік. Та ну тебе, вдаривши кулачком маму по руці, хлопчик вибіг із дому.
Коли ми переходимо сильно на особи, ми починаємо вигравати щось, а воно виходить з боку трішечки фальшиво, тому що ну, так не зіграєш. Розумієте, треба, як автор, правильно? Правильно? Треба вибрати ту золоту серединку все-таки. Бо і тоді і в нас і різкі звуки, і голосні вилітають, зразу піки оці робляться. А, Е, И. Ми хочемо щось награти, а грати тут не треба. Це на, на прикладі цієї казки. Коли в нас буде казка, наприклад, там якась, де є ведмедики, лисички, ще щось, ми, напевно, що мусимо буде, це безпосередньо треба вже брати конкретний матеріал і з ним працювати. Як можна придумати? Можна зробити з музичним оформленням, що йде якийсь той ведмедик і він щось говорить, тобто грати це в особах. Залежно, як створена казка автором. На даному випадку, в даній казці, мені здається, не потрібно грати ніяких ролей, а треба такою серединкою від імені автора передавати текст того чи іншого персонажу.
Батько у відрядженні, а мама? Мами чогось довго нема. Андрійко вже почав хвилюватися, прислухаючись до кроків на сходах. То до вікна підбіжить, то на телефон погляне. Та ні, тихо, нікого нема. Нарешті почув кроки. От, іде вже. Зараз я знову щось вигадаю. Як весело, коли мама щось довго-довго просить. Цікава гра. Що ж придумати? А кроки вже ближче і ближче. Скажу, що живіт болить, тому уроки не буду робити. От, так вирішив Андрійко. Але раптом почув, що кроки минули їхню квартиру і піднялися вище поверхом. Озвався дверний дзвінок. Хто там? Мама, відчиніть! Мама! А моя мама, де ж вона? Ледь не плакав, ходячи кімнатою. Раптом щось різануло хлопчину в ступню. Глянувши вниз, побачив ущент розбите кришталеве серце і свою фотографію.
От ви вибрали підсвідомо зразу такий тон голосіння. І все одним тоном, отим ай, ай, ой Боже, навіть хліба нема, зарплати нема. І оце одним таким голосінням оце все читає. Все-таки тут є якась логіка трішечки інша.
Розділяти все-таки по, по цих логічних шматочках. Не все одне взяв і до кінця. Боже, як то до кінця дочитати вже, що ви тут тої крапочки. Так збоку звучить. Ви підсвідомо це взяли. Тобто все треба розбирати так, щоб воно було логічно, не, і не одноманітно. Сумно, самотньо. Чужа жінка продовжувала поратись, пораючись ходити, пораючись ходити по хаті, батько у відрядженні, а мама? Мами чомусь довго нема. Андрійко вже почав хвилюватися, прислухаючись до кроків на сходах, тобто після кожного три крапки. Тому не треба доводити дітей до того, щоб вони виключали телефон десь після тої казки. Без тих піків, без викриків, м'якше, щоб їхню нервову систему ця казочка заспокоїла, але одночасно і вчила того, що тут розповідає. Щоб дитина усвідомила, ну про що йдеться, так? Бо тут тільки що ангелик був, тут серце впало, тут розбилося, все на купу, що робити, мама виключить, я прошу нічого не розумію. От. А коли це логічно стати, чуть-чуть паузи дасте, навіть Рома може штучно зробити ті паузи, і вже буде зрозуміліше. Розумієте, це я до всіх звертаюся, тому що це помилка всіх. Хто бачить перший раз текст, це і в мене, і всі. Це, це немає нічого дивного.
Можна.
Мовив ангелик. Що тільки не робив хлопчина для того, щоб мамине серденько знову було колишнім. І квіточку приміряв, і жаринку пробував.
Промінчик, коштовний камінчик, а серденько ніяк не гріло. А далі що, засумував Андрійко? Прийшов до тітоньки, яка хазяйнувала тепер у домі, й усе щиро розповів. Аж сльози від жалю за вчиненим виступили. Розповів, як погано поводився, образливі слова говорив, як ударив маму і як хоче тепер усе повернути, щоб мамине серденько знову гріло його. І трапилося диво. Чужа й холодна тітонька раптом наче прокинулась, її очі заблищали від сліз щастя, вона лагідно всміхнулася і протягнула руки до синочка.